У Брянську лунали вибухи, повідомлялося, що дрони ГУР палили склади ракетного палива та паливно-мастильних матеріалів. Зокрема, про це писали, писали і у місцеві пабліки. Крім того, вони навіть підтверджували це, так і не приховували наслідків. І якби в розвідці підтвердили, що це були добрі дрони типу «Бобер», «Баклан» та «Обрій». Важлива інформація – це те, що напередодні повідомляли про те, що упродовж наступних семи днів має бути атака на місто Київ. Зокрема, чи можна констатувати, що таким чином, ну, Буданов зриває підготовку?
Ну, по-перше, атака була. Ми з вами пережили чергову безсонну ніч, і вона тривала досить довго. Тобто, ви знаєте, ну це стало вже таким фоном для нас. А чи зриває Буданов кожну окрему підготовку, ну цьому нема сенсу і, на жаль, немає можливості цього робити. Але Україна невпинно і послідовно наносить удари по різним об'єктам на території Російської Федерації. І слід відмітити, що якщо говорити про кількісні показники, то часом наша кількість дронів, яка атакує Російську Федерацію, перевищує ті показники, які використовує Росія. Тобто, ну, можемо говорити про певний паритет по нанесенню ударів дронами по території Російської Федерації і по нам. То війна триває, і вона не є односторонньою дією, а є двосторонньою дією. А чи свідчить це про те, що ми нарощуємо наші можливості? Так. В тому числі це свідчить, ну, як ми бачимо, що попадання були по складам, вони горіли, що Російська Федерація в принципі не може забезпечити надійну протиповітряну оборону всіх об'єктів на своїй території. І ми, Україна, ми вільні вибирати ті цілі, які для нас є найбільш пріоритетними, наносячи удари по цим об'єктам. І такі, такі удари будуть тривати. Маю надію, що з розвитком нашої ракетної галузі вони стануть більш інтенсивними, і тут же можна буде говорити про протидію. От тоді можна буде говорити про протидію ударам противника, тому що за наявності ракет ми зможемо знищувати райони і пускові установки, з яких здійснюється запуск шахедів, упереджуючи можливі удари по території України.
А щодо наших дронів, коли ми говоримо про знищення, знову ж таки, нафтопромислового комплексу Російської Федерації, наразі ж ми ж раніше били по ен пе зе, тепер не б'ємо, пане Сергію. Тут лише...
Ну, ну чому не б'ємо? Б'ємо, б'ємо, просто, знаєте, те, що це не висвічується в пресі, не означає, що ми нічого не робимо. Ну і плюс є і, знаєте, для того, щоб зберегти баланс, ну є і об'єкти, які становлять для нас виключний інтерес, які не відносяться до цієї галузі.
Мгм.
Як ви самі зараз сказали, наносяться удари по складам на території Брянської області, наносяться удари по об'єктах в глибині території Російської Федерації, і я просто ще не встиг подивитися зведення на рано, де ми сьогодні попрацювали і де переривався рух. Ну, якщо я не помиляюся, ми в черговий раз виключили рух по Кримському мосту. Перед тим ми наносили удари, які примушували московський транспортний вузол зупинятися. Тобто ви можете уявити, яка яка шкода при цьому була для російської, в тому числі, економіки. Тобто боротьба продовжується, і, як я вже казав, там, ну, нас цікавлять не тільки об'єкти нафтопереробного комплексу, у нас є десятки і сотні інших типів цілей, ну, які мають бути знищені.
Щодо цієї атаки, яку здійснили росіяни цієї ночі, яку ми також пережили, от, зокрема, відомо, що працювала П П О у Черкасах, також крилаті ракети, повідомлялось, тримали курс на Хмельницьку область, було гучно у Старокостянтинові. Місто атакують ракети та шахеди, зокрема, про це писали у місцевих пабліках. Що так, крім того, відомо, що росіяни також завдали щонайменше шість ударів безпілотниками по території Запоріжжя. Там пошкоджені будівлі промислового підприємства, а також територія гаражного кооперативу. Про це повідомляли в обласній військовій адміністрації. Пане Сергій, ну Старокостянтинів – це вже ж не вперше, і всі ми розуміємо саме, чому так туди прилітають ворожі дрони.
І буде прилітати, просто яка ефективність цих ударів. Ви ж розумієте, що мене взагалі дивує та впертість, з якою росіяни атакують Старокостянтинів. От давно вже треба було зрозуміти, що переважна більшість об'єктів вона прихована, і ті засоби ураження, які використовуються Російською Федерацією, не можуть причинити серйозної шкоди. Чи можуть бути пошкоджені наземних, пошкодження наземних об'єктів? Так, може. Чи може бути там якесь пошкодження якоїсь там навігаційної апаратури, яка стоїть на аеродромі? Так, може. Але сказати, що цей об'єкт може бути знищений, ну навряд чи. Ну і плюс, а, знаєте, я служив в цих місцях, відповідав за них і, в принципі, можу сказати, що наша аеродромна мережа настільки розгалуджена в тому напрямку, що, в принципі, для нас не є великої проблеми, знаючи, що противник буде атакувати нас, а ми знаємо дні, коли противник буде нас атакувати. Пробачте, навіть ви, ми з вами можемо це прочитати у відкритих джерелах з упередженням як мінімум на три-чотири години. То відповідно до цього, я і кажу, ця впертість, якою Росія так безумно витрачає свої ресурси, просто дивує, тому що завдати якихось серйозної шкоди нашим повітряним силам вони навряд чи зможуть.
Дозвольте уточню, ми нашу розмову також починали з того, що якби так були попередження, що готують росіяни велику масштабну ракетно-дронову атаку. Це вже сьогодні те, що відбулося, чи все ж таки ще потрібно українцям до чогось подібного готувати?
Ну, ви знаєте, тренди, тренд, давайте поправимося тільки, тільки не ракетно-дронову атаку, а дроново-ракетну атаку. Чому? Тому що вісімдесят п'ять відсотків цілей, які летять на Україну, це, в принципі, дрони. Дрони. Росія фізично не може здійснити масштабну ракетну атаку. З початку цього року не було випадку, коли за місяць вони випускали більше ста сорока, здається, трьох ракет. Це максимум, що вони могли зробити. І саме тому ми кажемо про основному, про те, що в основному вони використовують дрони. Сказати, що все відбулося і ми можемо спокійно проводити вихідні, жодним чином. Ну, по-перше, ми з вами не знаємо поки що результатів атаки, а в середньому, то, що ми можемо говорити, Стеля запуску, яку здійснює Росія по дронам, ну, складає десь приблизно до п'ятисот одиниць. Тобто, якщо зведення покаже, що десь там до п'ятисот одиниць було запущено, то, в принципі, ми можемо сказати, що атака відбулася. Хоча можна розуміти, і ми вже мали такі приклади навіть в червні місяці, коли такі атаки здійснювалися щонайменше два дні поспіль. Але Росія просто фізично не встигає поповнювати ресурси для того, щоб наносити щоденні такі атаки, тому після цього ми можемо говорити про певну перерву на два, три, чотири дні. Але, ну, це, давайте скажемо так, поки що це перший день. Ну і плюс давайте не забувати, що в них вже традиційно така атака наноситься ближче до вихідних.
Берлінська взагалі говорила, що у дві тисячі двадцять шостому році ворожі російські дрони полюватимуть вже за людьми. І саме до цього ми маємо готуватися, і таким містам, навіть як Львів вона називала.
Ой. Ви знаєте, мені стає все важче і важче коментувати е, слова дуже шановної нашої е, волонтерки пані Марії Берлінської, тому що іноді вона видає бажане за дійсне. Ви розумієте, ну так, можуть дрони атакувати одну людину, але є ще таке поняття, як військова доцільність або взагалі доцільність атаки. Витрачати, вибачте, на одну людину сорок вісім або дев'яносто кілограмів вибухівки – це буде трошки занадто. Це дуже дорого і неефективно. А чи можуть дрони атакувати людей? То, в принципі, можуть, вони таке і роблять. Просто наскільки Львів від того буде страждати – велике питання. Тому, знаєте, змушений знов-таки з великою повагою до шановної пані волонтерки казати про те, що ну, цю інформацію треба, ну, щонайменше фільтрувати, ну, і включати таку дуже важливу дисципліну, яку ми всі вивчали, це здоровий глузд.
Пане Сергію, я просто, я просто до чого веду, що вона, напевно, говорить про масштабування, так, російського, так, виробництва і про те, що ми маємо якось завчасно на все це реагувати. Можливо, справа тут в цьому.
Абсолютно, ви, от тут ви абсолютно праві. Тут ви абсолютно праві, пані Євгенія. Ми розуміємо, що росіяни мають можливість масштабувати такі примітивні речі, а по суті свої дрони типу «Шахед» або «Герань», як вони їх називають, а це досить примітивна річ, зброя терору. Ми розуміємо сильні і слабі сторони цього зброї, і цієї зброї. Ми не дарма з вами говорили про те, що для нас важливо буде нарощувати випуск наших ракет. Саме ракети, балістичні ракети України можуть, ну, зробити революцію у цій справі, знищуючи можливості противника запускати дрони. Знаєте, є така військова е, говірка, е, що треба вбивати лучників, а не ухилятися від стріл. Тобто знищення таких е, установок районів запуску для нас стає пріоритетною ціллю. І, власне, ми це робили всіма наявними силами та засобами, знищуючи установки С триста, С чотириста, В Брянській, здається, області ми знищили установку «Іскандер», і це те, на що ми маємо розраховувати. Така ж сама ситуація і з дронами. Ми чітко з вами знаємо, вже переліки можна кожного запитати, звідки літали дрони, чи то Приморсько-Ахтарськ, чи то Чауда, чи то з Брянської області, чи то з Орловської і так далі, тому подібне. Ті всі райони відомі. Нам не вистачає сьогодні засобів ураження для того, щоб здійснити миттєву атаку, таку блискавичну атаку, тому що поки ми запустимо дрони, поки вони долітять, то ті всі пускові установки з того району заберуться, ви ж прекрасно розумієте. Тому тут справа в тому, як швидко Україна наростить свій бойовий потенціал. Але, ну, скажімо так, робота триває, і ми вже маємо позитивні результати. Єдине, що виробництво ракет «Сапсан», треба розуміти, це складне виробництво, і максимум, що ми можемо собі дозволити, це десять-п'ятнадцять, ну, до двадцяти ракет в місяць до кінця року. Це об'єктивна реальність.